І тепер перед нами така є глобальна тема, це ж Нафтогаз ходить, шукає гроші, де взяти, і щоб закупитися на зиму. Наскільки реально знайти ті гроші? А нам парять щось, то, то, то реактори, то ще щось якесь.
Болгари і американці, е, давай бери реактори. Е, Поляки ходять тут, е, вже напевно, перестали, але ну, я скажу, що місяці чотири.
Відновлення. Вони в проєктах по відновленню якісь там хотіли будувати.
Та вони чотири місяці, то чотири-шість місяців тому вони ходили і шукали, як би то вугілля нам продати.
Угу.
При тому, що у нас вугілля було рекордна кількість на складах. А потім, ну добре, вугілля не треба, давайте вам блоки продамо на відновлення. А потім ви нас будете купляти це е, вугілля наше. От, е, хтось там зараз буде ще нам щось намагатися продати. То, ну, ми, якось не так, мені здається.
Це парадоксальна ситуація. Країна ніяк не може закінчити війну, незважаючи на всі зусилля там Дональда Трампа.
Так.
Грошей нема, Гетманцев все розказує, як він податки буде підвищувати, а при тому такий хороший клієнт, що всі щось пропонують, візьми купити.
Ви,
Як не вугілля, то, <laughs> то газ, як не газ, то блоки. Прошу, Саша, да.
може, дивіться, може це через те, я ж починав, що в нас немає планів оцих п'ятирічних, і через те, що немає планування, ми не знаємо, що ми хочемо. Коли ми не знаємо, що ми хочемо, нам впарюють всі, всі те, що вони хочуть нам впарити. Я вибачаюсь за таке е, грубе, грубе пояснення, але без розуміння того, що нам треба, нам завжди будуть щось от пропонувати, давати, щоб ми купили, кредитні умови, тому, ну, і таке подібне.
Знаєш, плани в нас були. От, але я пригадую, скільки...
Це коли? Злочинної влади ще?
Та при всіх владах, але вони ж не виконувались ніколи. От цікаво навіть взяти, просто підняти, послухай, скільки було стратегій, скільки було дорожніх карт, скільки, та, скільки до них було додатків різноманітних, що там написано, там дуже гарні були цифри і числа, і вони так красиво виглядали.
П'ять. П'ять стратегій було у двадцять першому столітті.
От, але чим ближче до моменту реалізації, тим гірше вони починали виглядати, тому що ага, щось не то, а тут, а давай. А знову, в сімнадцятому році прийняли стратегію, через три роки, та ні, вона застаріла ця стратегія, малюємо нову, малюємо, намалювали стратегію. <coughs> Подивилися відповідальні особи, кажуть, та ні, щось не, не амбітна ця стратегія, давайте більше, більше.
Амбітно.
Да, більше, це теж, до речі, дуже цікава тема.
Ну, ми...